Сьогодні двадцять дев'яте січня. Уяви, що ти стоїш серед близьких тобі людей. Кожен із них має свій особливий дар. Подумай, які саме таланти чи здібності вони проявляють. Можливо, хтось щедрий серцем, хтось творчий, хтось мудрий, а хтось спроможний підтримати у складну хвилину. Які дари ти помічаєш у тих, хто поруч із тобою? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь своїм учням: остерігайтесь книжників, що люблять ходити собі у довгих шатах, вітання на майданах, перше сидження у синагогах, перші місця на банкетах, що з'їдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони матимуть тяжкий засуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидав гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: істинно кажу вам, що та убога вдовиця кинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зо свого зайвого, вона ж зо свого убоства вкинула все, що мала, увесь свій прожиток.
Кожна людина обдарована Богом. Сьогодні Ісус показує, що кожний твій талант і здібність безцінні в Його очах. Подумай, які є твої особливі здібності? Що ти вважаєш своїм унікальним даром сьогодні? Вдова, коли поклала свою монетку у скарбницю, була щедрою і сміливою. Віддавши все, що мала, вона довіряла, що Бог бачить її дар. Сьогодні Бог запрошує тебе сміливо віддавати свої здібності, все, що можеш у цей момент. Наскільки ти готовий сьогодні ділитися своїми талантами з іншими? Книжники більше дбали про власну вигоду, ніж про допомогу іншим. Вони піддалися спокусі вважати себе найважливішими та шукали відзнаки. Слухаючи слова Євангелія, поміркуй про свої мотиви, коли допомагаєш іншим.
Сказав Господь своїм учням: остерігайтесь книжників, що люблять ходити собі у довгих шатах, вітання на майданах, перше сидження у синагогах, перші місця на банкетах, що з'їдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони матимуть тяжкий засуд.
І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидав гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: Істинно кажу вам, що та убога вдовиця кинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зо свого зайвого, вона ж зо свого убоства вкинула все, що мала, увесь свій прожиток.
Поговори з Ісусом або, можливо, зі Святим Духом про свою цінність у Божих очах і про те, як ти можеш віддавати свої дари для добра інших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.